Мої любі щирі вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини! У сьогоднішньому відео рецепт пирога на сирному тісті з пудингом, яблуками та хрустким штройзелем. Це взагалі ідеальне поєднання – солодкий пудинг, ароматні яблука, присипані смачною хрусткою крихтою. Для початку потрібно заварити пудинг. Змішати пудинговий порошок із цукром із невеличкою кількістю молока до однорідності. Влити кип'ячене молоко і постійно помішуючи довести до кипіння, а потім проварити 1-2 хвилини, далі зняти з вогню і дати охолонути. А тепер підготую штройзель. Одні кажуть штройзель, інші кажуть штрейзель, а по-нашому буде хрустка крихта. Борошно перемішую з цукром, вливаю розтоплене масло і все гарно перемішую, щоб не було сухого борошна. Цей пиріг печу на винос, як кажуть у нас на Галичині. Моєї німецької знайомої був день народження, вона хотіла пригостити своїх колег по роботі, тому розрізу вам не покажу, але відгуки були схвальні, тому поділюся з вами рецептом німецької традиційної випічки. Перекладаю цю крихту на піднос і ставлю в холодильник, а краще навіть і можна поставити в морозильну камеру. А також підготую яблука, почищу від шкірки та серцевини та наріжу кубиком. Зараз сезон слив, тому сміло яблука можна замінити на сливи. До нарізаних яблук вливаю лимонний сік, перемішую і відставляю до використання. Тепер можна приступити до замісу тіста. У глибоку миску, в якій замішувала штройзель, вибиваю яйця, додаю цукор, гарно перемішаю і далі введу усі вологі інгредієнти – кварк, молоко і олію, і все ретельно вимішую до однорідної консистенції. Поки замішую тісто, хочу висловити вам свою вдячність безмежну за ваші перегляди, за ваші вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Перемішаю борошно з розпушувачем і через сито об'єднаю з вологими інгредієнтами. Коли вже важко замішувати вінчиком, переходжу на силіконову лопатку. Можна замішати руками, але тісто досить таке липке, вологе, тому лопаткою, як на мене, зручніше. На змащену маслом бляшку від духовки викладаю тісто і розподіляю так, щоб утворилася плоска основа для пирога.
Пудингову масу розмішайте до однорідності та розподіліть по тісту тоненьким шаром. Можна скористатися для зручності, як я, кондитерським мішком, або просто розкласти ложкою. До яблук додала 1 чайну ложку кориці і тепер розкладу поверх пудингової маси. І крайній штрих присипати штройзелем. Ставлю випікати у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. При подачі за бажанням кожен шматочок прикрасіть збитими вершками. Ще теплий пиріг можна подавати із кулькою морозива, це дуже смачно. Такий пиріг – це ідеальний вибір для любителів ситної та багатошарової випічки. Нехай і вам буде ситно та смачно. До нових відео зі смачними рецептами.